Це сільські трудівниці. Бабушка і мама. Вони от саме скородять землю, на якій тоді будуть садити картошку. А тоді виросте картошка дуже гарна і смачна. І дорога. Це теж квіти називається крокус, але зовсім іншого кольору. Бачиш, це такий ніжно-салатового кольору з якимось золотистим, золотистим малюнком на листочках. А це фіолетові крокуси. Бачиш, листочки у них фіолетові, а на їх е, малюнок серебристого, такого біло-серебристого кольору. А це е, синього кольору, це квіти називаються проліски. Вони саме раніше зацвітають, тільки вода, е, сніг ще зійшов, і зразу зацвітають проліски. Тюльпани. Тюльпани — це такі квіти. Виростає таке вгору і такі меті. Буває червоного, жовтого, може бути і фіолетового кольору, і розового, і білого, різного кольору буває. Кури. У цьому загоні у нас знаходяться кури. Кури є чорні, он, бачиш, білі, є з червоного кольору, жовті є. У правому загоні там знаходяться у нас три утки. Дві уточки і один селень. Вони теж колись нанесуть яєчок, висадять маленьких утеняток і потім будемо їх ростити. На вікні стоїть розсада різних рослин. Ото, тому то цибуля на зелене перо. Тобто на зелень будемо зрізати і їсти. У цих стаканчиках знаходяться баклажани. Теж ще розсада, але вони ще зовсім маленькі. А це вже більш, більша розсада помідорів. Тут теж у нас більше десяти сортів помідорів, і тут, і на горі. І колись, і колись із їх теж будуть помідори. Ото вверху у двох ящиках знаходиться, знаходиться розсада перцю. Перець червоний і жовтий там. Тож колись будемо висаджувати на грядки. Значить, я стою під яблунею, а ти стоїш під... А ти стоїш на висоті біля яблуні. Це яблуки дуже гарні, але гарні вони тільки літом, їх їсти можна літом, на зиму вони не храняться. А ми з їх літом сушимо і робимо кришені, щоб потім зимою варити компот. А це в нас тут грядочка часнику зимового і цибулі теж зимової.
А тут у нас навоз. То у нас кущі смородини.
Смачна, солодка. А далі червона смородинка або горішкова.
Ми тільки що зробили екскурсію по навколишнім місцям біля нашої будівлі. Подивилися, які в нас квіти, яка природа, які рослини. А тепер ми зайшли в хату, тому що на дворі дуже прохолодно, вітер дує. І будемо знаходитися в хаті. І всім гарного дня. І бувайте здорові! Дякую, дякую, дякую.